Значить, ситуація така. Е, вдосконалення ручки сцеплення для інвалідної машини, для машини з ручним управлінням для інвалідів Славута. Значить, тут є стандартне управління. Отаке от. Це тормоз, газ і сцеплення. Значить, що я тут зробив? Значить, отут от, отут от було сцеплення. Рідне заводське, отак от воно було. Значить, отут от. Значить, дуже неудобно отак нажимати. Тому що коли відпускаєш, не, дуже тяжко втримати рычаг сцеплення. Значить, було зроблено, доварено от, сантиметрів десять сюди і догори. І вийшла отака штука. От, отаке от. Значить, воно тепер отут от набагато удобніше отак от вижимати, чим було до того. Набагато отако воно бере десь, от, от набагато проще отак от. От, так що хотів зняти отой ролик, зняти ролик, щоб от люди знали і могли от собі таке, ну трохи геморой, звісно, бо треба було знімати його, знімати, доварувати, кут виставляти і так далі. А так набагато легше і простіше.